Всім привіт! Всім, хто слідкує за моїм каналом. І давайте ми сьогодні розглянемо, хто з тих шиншил хлопчик, хто дівчинка. Шиншилам один день. Вони досить активно з тої коробки вискакують на ура. Для того, щоб розрізнити стать, потрібно заглянути під хвіст. Візьмемо спочатку сіреньке. Так. Щоб оприділити стать, потрібно подивитися, яка відстань. Так, одною рукою трошки погано знімати. Давайте ми візьмемо за хвостик. Ось тут. Відстань ми бачимо, що є між анальним отвором, так, тобто є декілька міліметрів. Можна зробити висновок, що це є хлопчик. Тепер давайте візьмемо гетеробіжеву шиншилку. Знову ж таки зловимо за хвостик. Тут ми бачимо зовсім інший результат, так? Тобто відстань між анальним отвором є досить дуже-дуже маленька. Отже, це у нас дівчинка. По явних признаках дорослої шиншили можна подивитися послідуючи, тобто чи вона більша. Взагалі-то хлопчики шиншили, вони є меншого розміру, ніж дівчата, про що я казав, що вилазять з коробочки на ура. Ну що, це відео зняте для постійних глядачів, які слідкують за моїм каналом. Далі буде.